Вітаю, дітки! Сьогодні в нас заняття з дитячої йоги і тема нашого заняття сукшма в'яяма або система тонких вправ. Сукшма в'яяма з санскриту переводиться як суставна сухожильна гімнастика. Тобто це такі розминочні рухи, які ми робимо перед тим, як <clears throat> далі працювати з суглобами більш глибше. Отже, ми почнемо. Почнемо стоячи. Стопи ставимо вихідне положення на ширині тазу. Трошечки витягніться за маківочкою догори. Такі невеличкі рухи вправо, вліво. Витягнулися. Можна руки залишатися внизу, можна поставити на пояс. І працюємо з шийним відділом. Наклони голови. Амплітуда невелика. Вушко тягнемо до плеча. Невелика амплітуда. Тепер наклін голови, підборіддя вниз і піднімаємо вверх у діагональ. Видих вниз і вдихаємо, тягнемо в діагональ. Продовжуємо, декілька рухів тут робимо. Повороти голови вправо і вліво. І опускаємо підборіддя до плеча, рух по колу тут і в іншу сторону. І ще. Добре, два рухи тут ще. Угу. Ручки в сторони, долоні розвертаємо догори, пальчики складаємо в центр долони, великий пальчик буде на зовнішню сторону тягнутися. Розкриваємося вдох, розкрили грудинну клітину догори і з видихом скруглилися. Так, трошечки згинаємо коліна, округляємо спинку. Вдох, ми розкриваємося і з видихом скругляємося, палець великий вниз. Знову вдихаємо. Угу. І з видихом кругла спинка. І ще вдох і видих. І вдох, і видих. Розкрили долоні догори. Тепер ротація в плечовому суглобі. Обертаємо, наче щось в долонях, і розкриваємося. І закрили плече вниз, скруглили спину і розкрили грудинну клітину догори. І ще три, Добре, дихаємо вільно. Два. Угу. І ще один. І один. Добре, великий палець в кулак і рухи у локтьовому суглобі. Угу. Рухаємо повільно і в іншу сторону. Плечі не опускаємо, плече паралельно до полу. Угу. Два, один. І тепер рухи назад. Трошечки згинаємо коліна. Така, наче хльосткий рух. І в іншу сторону. І крутимо вперед. Три, два, один. Добре. Розкрилися, перехрещуємо руки перед грудинною клітиною і вдаряємо себе ззаді по лопатках. Вдох і видих. Рух теж такий хльосткий, нижче, ніж лопатки, ми не вдаряємо. Міняйте хрест рук, права, ліва зверху. Такий на кшталт е, дренажного масажу. Угу. Добре, вдихнули і видих. Долоні на пальці на підвздошній гребні, стопи можна трошки ширше на ширину плеча. І поїхали рухи по колу. Рухаємо тут і в іншу сторону. Так, розминаємо наші зону таза, щоб кров гарно циркулювала. Два, один. Залишилися тут. Добре. І м'яко піднімаємося. Стопи знову на ширину таза. Стопа перекачуємо з голіностопного суглобчика. Так, підйом, плюснєва кістка на підйом. Плюснєва кістка на підйом. Добре, розминайте стопи. На них велика нагрузка, вони відіграють амортизаційну функцію. Взагалі, в цілому протягом дня тіло знаходиться в вертикальному положенні і велика нагрузка на голіностопний сустав, на м'язи стопи. Виводимо ніжку вперед, робимо такий флекс стопи на себе і від себе.
І по колу круг в одну сторону, і по колу в іншу. Підгибаємо в коліні, підхвачуєте себе під коліно і порухайте від колінного суглоба по колу. Притримуйте. І в іншу сторону. Добре. Ручки в сторону, стопа на себе і розгинаємо у коліні. Стегно не опускаємо, тобто стегно у нас паралельно до полу знаходиться. І тазостегновий. Відводимо на наружу і закриваємо. External і internal ротація така, rotation. І внутрішня. Мобільність тазостегнових суглобів. Добре, вдох. І за типом Х видихнули. Вдох. І видих. І ще один. І видих. Добре, вдихнули. Намасте. Опустили. Поїхали, інша сторона. Знову перекачуємо з плюснівої кістки на підйом. Робимо декілька рухів тут. Старайтеся, щоб не тільки пальчики підгиналися, щоб добре витягувалася тильна сторона стопи. Так. І один. Добре, витягуємо ногу вперед, не дуже високо над полом. І робимо флекс стопа на себе і від себе. Якщо важко робити стоячи, ви можете сісти і те саме робити або сидячи на стулі, або сидячи на полу. По колу рухи в одну сторону і в іншу сторону. Добре, згинаємо, підтягнули до себе рухи від колінного суглоба і в іншу сторону. Так, і розгинаємо. Стопа на себе. Угу. Добре, відводимо і закриваємо. І закриваємо. І відводимо, і закриваємо. Відвели і закрили. І ще. І розкрили, і закрили. І ще один. Добре. Три ха видохи.
Намасте. Дякую. Сподіваюся, що ви розігрілися. І ми пройшлися по всім суглобам: шийний відділ, плечові, локтьові, колінні та тазостегнові, стопа. Можете ще робити пальчикову гімнастику, тобто такі рухи. Робимо от зараз з кістьовим, лучезап'ясний суглоб. Так, пальчики розкриті, можна додати такі рухи пальцями. І в іншу сторону. Завертаємо. Угу. Три, два і один. Добре. Тепер витягуємо ручки вперед. Дуже важливо, щоб було таке дуже широке зап'ястя, тобто дуже зап'ясний сустав в сокращеному вигляді. І робимо такі рухи на себе і від себе. Пальці розкриваємо. Угу. Хорошо, лишили тут і зажимаємо лише тільки фаланги пальців. Наче ви хочете зжати такий невеличкий м'яч. Зжали, напрягаються до дрожі. Два, один. І великий палець в кулак рухаємо по колу. Так. Взагалі таку гімнастику суглобову, сукшма в'яяма, яка називається в йозі, дуже файно робити після там, або між уроками на перерві, трошки розм'ятися. Угу. Щоб заставити кров циркулювати, лімфу рухатися. Два і один. І стряхніть трошечки ручки, стряхніть в іншу сторону. Намасте, дякую. Заняття в нас на сьогодні підійшло до кінця. Сподіваюся на наші наступні зустрічі. Намасте і до наступних зустрічей на ковриках. Дякую.